Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ми на аукціоні антикваріату Віоліті. Давно я вам не показувала торги. Хочу вам показати цікавий лот. Ну, цікавий, бо такий не часто зустрічається. Але чи цінний він, чи ні, ви самі зробите висновок після перегляду. Дивіться, лот називається «Бакеліт. Набор у коробці». Стежить за лотом двадцять одна людина. Ось це в нас продавець. Закінчення за дві з половиною хвилини. Поточна ціна у нас шістсот дві гривні. Зараз я вам відразу переведу у долари. тридцять сім і п'ять курсу Києві. Це шістнадцять доларів. Ще раз повернусь до назви «Бакеліт. Набор у коробці». Давайте подивимось. Тут в нас шість нібито браслетів. Ну, такі кругленькі. Ось так вони виглядають. Загальна вага вісімдесят один грам, це, мабуть, разом з коробкою. сімдесят чотири грами. Тобто кожен в нас важить а, трішечки більше, ніж десять грамів. Нам показують на просвіт, що там є якісь розводи, ми це дуже добре бачимо. Реакція на соду, так як і має бути, паличка в нас така а, жовтенька, помаранчева, коричнева, як хочете, так і називайте. Далі, ось саме цікаве. Діаметр в нас чотири сантиметри. Для браслету це замаленьке. Навіть е, мені на руку, в мене дуже маленьке зап'ястя, туди воно не влізе. Я стала думати, що ж це таке, раніше бачила, і мені здається, а ви мені підкажете, так це чи ні, що це кільця для серветок. Ой, не туди залізла, залізла, а подивитися, хто робить ставки. Робить ставки в нас два учасники. Один з негативним рейтингом. Зараз подивимось. А, він щось ще й продає. А з якого він міста? Він з міста Київ. Так, і другий з невеличким рейтингом. Ось, до речі, цього я вже бачила в торгах колись, але він не дуже дорого купує. Так, сімсот вісім гривень вже в нас є. Сам лот знаходиться в місті Харкові.
Стартова ціна була п'ятсот, продавець прийняв чотириста гривень. І зараз вже в нас сімсот вісім гривень. Я думаю, що це все ж таки кільця для серветок. Подивилась на eBay. Ну, я їх раніше бачила, вони є різні за, як сказати, за технікою виконання, за формою. Ось я вам показую eBay. До речі, коштують вони не дуже дорого. Ось, бачите, їх зазвичай по шість штучок повний комплект. Але ось це більш старовинні, їх тут, бачите, як вони фігурні у вигляді звіряток. А ось просто кругленькі, і тут комплект з п'яти штучок шістдесят шість доларів. Не забувайте, що для України ще треба віднімати двадцять відсотків. Тобто це п'ятдесят доларів. Орієнтуємось, що ці кільця можна продати за п'ятдесят доларів. Ось вам, бачите, сет е, шести кіл, е, кілець бакелітових шістдесят один долар. Ось п'ятдесят шість, тут чотири. Але я знайшла, бачите, більше цінуються ось такі кільця. Це для серветок. Туди просовується пачка серветок і е, сервірується стіл. І ось вони по шість штучок. Є, бачите, взагалі за п'ятнадцять доларів. Тобто я цей лот купляти не хочу, але хочу подивитися, боже, щось я вже наклацала, але хочу подивитися, скільки за нього заплатять. Тут у нас шість штучок. Чесно, мені тут не зрозуміли розміри. Це сантиметри. А, тут, мабуть, вони взагалі малі. п'ятнадцять доларів. І ще я тут знайшла один лот. Чи це він? Да. Ось тут. Це вже більше схоже за кольором до тих, що на Віоліті продаються. Одна тільки зелена. За дев'ять до одинадцять з половиною доларів. Ну, це взагалі. Тобто, якщо вони так продаються на eBay, за скільки ж треба купити на Віоліті, щоб продати? Вже вісімсот сімдесят п'ять розігнали. І ще, увага, я вам скажу з приводу бакелітового намиста. Якщо намисто ось такого коричневого кольору, ось як тут, то воно коштує в декілька разів, в десять разів, скажімо так, дешевше, ніж темно-червоного.
О, ще одна якась Світлана з'явилась. Ну, друзі, може ви хочете купити на спробу, але це точно не той лот. Його, ну, там ще за чотириста гривень можна було купити. Але купити майже за дев'ятсот, ну там ще доставка буде, підтягнеться, буде дороговато. Кільця. Ну, на руку тих, я думаю, що це для серветок. На, на руку навряд чи таке налізе чотири сантиметри в діаметрі. А взагалі браслети бакелітові шістдесят вісім міліметрів. Чи шість сантиметрів сім міліметрів, шістдесят сім. Ну, коротше, десь такий в них має бути діаметр. Тут замалий. Тут замалий. Отже, щодо використання цих бакелітових штучок ми можемо лише здогадуватися. А може хтось точно знає. А продавець не знає, бо він навіть не написав, для чого вони використовуються. Він написав, що це бакеліт набор у коробці. Ну, це я так вже поебеїла, пошукала і думаю, що це Napkin Ring, набори для серветок. Ось так вони виглядають. Ось цими звірятками вони, звісно, цікаві. Бачите, навіть є підставка під ем, столові прибори бакелітова. Так, повертаємось до нашого лоту. Так ось увага, питання. Якщо, наприклад, ми знаємо, що цей лот теоретично можна продати за п'ятдесят доларів на eBay, ну, це вже чистими, то за скільки його треба купити на Віоліті? п'ятдесят доларів це три тисячі сімсот навпіл. три тисячі сімсот п'ятдесят давайте на два. тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень. За скільки його тут треба купити? Це п'ятдесят, якщо ще пощастить, бо там була ціна одинадцять доларів. Інколи бувають такі бакелітові товари, там якісь підставочки з такого е, незатребуваного бакеліту, коричневого чи інших кольорів. Там купуєш за п'ятсот гривень, а потім продаєш по півроку, щоб хоча б своє повернути. Бо ти вважаєш, що зараз ти його виставиш на eBay, його раз, хоп, і купила, ага, де там. Буває, що такі вісять-вісять, і коли повертаєш свої гроші, то ти ще й радий. О, ще хтось з'явився. Дуже популярний лот виявився на Віоліті. Головне тут стримати себе в руках і не робити ставку самій. Хоча я вже так думаю, що на тисячу гривень можна ставити.
На жаль, зараз на Віоліті дуже мало гарного бакеліту, червоного продається. Але якщо у вас є, надсилайте мені у Viber, я буду викуповувати дорожче, ніж проходи на Віоліті. І вам не доведеться ще сплачувати комісію. Мені так вигідніше, але чому я потім вам розкажу, кому цікаво, хто буде продавати, я напишу чому. Мені вигідніше купити через Viber, ніж на Віоліті. Я вже колись це пояснювала. Так, чотири хвилини у нас залишилось. Я відправлюсь на невеличку паузу, мені треба дещо подивитися, а поки йдуть торги, потім ми подивимося обов'язково, хто купив. Так, друзі, три хвилини. вісімдесят, вісімсот вісімдесят вісім гривень вже в нас ставочки. І хто ставить ставочки? Ага, зрозуміло, всі з негативним рейтингом. Цікаво. Так, а я вам хочу ще показати один лот. Это янтарные бусы старинные вісімдесят п'ять з половиною грам. А цей лот сьогодні, сьогодні тридцятого листопада закінчується а, у вісім годин вечора. Ось такі світлини. Я буду стежити за цим лотом. Я вам скажу, що максима-, максимальна ціна, за яку мені а, сказав китаєць торгуватися за це намисто, це півтори тисячі доларів. Наразі це трішечки більше, ніж тисяча. У продавця стоїть робот. Ось якийсь мірки зробив ставку сорок чотири чотириста сорок чотири. Зараз я вам скажу, скільки це в доларах. Так, ні, давайте краще півтори тисячі. Помножимо на тридцять сім і п'ять. Це буде п'ятдесят шість тисяч. Тобто я ще можу ставити дванадцять тисяч на цей лот. Більше ні. І китаєць на цей товар не підвищить ціну. А чому? Тому що вони не такої якості. Вони не так, як вам сказати, не такі глянцеві, як ті, які він зазвичай купує. Я вже за вісім років вивчила його смаки, і ну, це не його смаки, це попит в Китаї. Гарне намисто, натуральний бурштин, нічого не можу сказати поганого, але півтори тисячі за це намисто він пропонує. Більше не буде. А звісно, що цей ролик я вам загружу, коли вже торги будуть завершені, бо якщо я загружу зараз, то ввечері може мені хтось зіпсувати торги.
вісімдесят п'ять грамів тут. Так, а ми повертаємось до цих бакелітових штучок. Ціна росте, я думаю, далі буде йти, робитимуться ставки на виснаження. Тобто, якщо е, покупці мають е, найвищу ціну, наприклад, тисяча гривень, то вони будуть ставити по гривні кожні п'ять минут. І далі в кого не лусне терпіння, ось так сидіти перед екраном і по одній гривні робити ставку, бо крок ціни в нас, як бачите, від однієї гривні. Так, повернемось в кінці торгів, бо це може а, тривати і більше години. Так, друзі, терміново вмикаюсь, бо залишилось у нас вже двадцять сім секунд. вісімдесят, вісімсот дев'яносто одна гривня. Лідирує клієнт з негативним рейтингом. Якщо зараз ніхто не зробить... А, вже все, зробили ставку робол, небось. А, ні, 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 от ще якийсь адр в нас є. Хто це? Адр у нас щось продає. До речі, ви бачили, яка зараз в ціні майоліка? Деякі фігурки там понад сто доларів коштують. Ось це міняється попит на товари. І той, хто займається антикваріатом, мають постійно за цим стежити. Так, вже дев'ятсот двадцять три гривні. М-м. Ну, подивимось. Ну, просто для когось так цікаво. шість шматочків бакеліту, да по такій привабленій ціні, але те, що воно коричневого кольору, і це не намисто, а тримачі для серветок, тобто з нього ти чотки не зробиш, то ціна буде зовсім інша. І е, купляти це вже будуть колекціонери е, більш за все з Америки, бо попит е, на такі речі йде туди. У Туреччину йдуть е, буси і все, з чого можна зробити чотки. Коротше, проспала я, хто купив, але ціна дев'ятсот двадцять три гривні. Як я і казала, ще до тисячі можна брати, бо за тисячу вісімсот можна продати на аукціоні eBay. Так, дев'ятсот двадцять три на тридцять сім і п'ять. Це в нас, ну, давайте рахувати, двадцять п'ять доларів.
двадцять п'ять доларів. Ось цей набір. А сьогодні чекатимемо на завершення торгів по цьому бурштиновому намисту. Якщо я його виграю, то покажу вам розпаковку нашого. Всім гарного дня! Не забувайте, що я купую бакеліт. Ви можете мені поставити вподобайки або навпаки, але підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня!